Засоби радіоелектронної боротьби стали дуже важливим компонентом цієї війни. Недаремно про них згадував у статті The Economist наш головком Валерій Залужний. На відміну від міфічних танків «Армата», ребів росіяни наклепали багато. Вони здатні заплутати ракету від «Хаймарсу» та приховати корабель в бухті Севастополя. Як пробити цей невидимий щит і наскільки ефективний наш український, Артему Кулі показали унікальні вітчизняні розробки.
Війна з невидимками.
Вони зараз починають мігрувати по частотам. Ми починаємо перекривати ці частоти.
Як радіоелектронна боротьба зробила революцію на полі бою?
Деякі комплекси достатньо хитрі.
Чим ЗСУ можуть пробити радіоелектронний щит Росії?
Я когда-то пытался считать, после там 50 или 60 типов РЭБа я уже сбился.
Факти тижня випробували найновітніші розробки систем українських РЕБ.
Ми вже впливаємо на дрон.
Наш неймовірний ексклюзив із випробувального полігону. Це одна із бухт тимчасово окупованого Севастополя, важливого морського вузла для окупантів. На знімку, зробленого з космосу, міжнародні розвідники звертають увагу ось на такі засвіти.
Наскільки мені відомо, це якраз система була призначена для введення саме в оману тих високоточних засобів, які використовують навігаційні сигнали.
І ця система здатна навіть кораблі телепортувати. Ось тут ми бачимо, як вони перемістились аж на 8 кілометрів від тої самої бухти і опинились поблизу аеропорту. Та як таке можливо?
Появилось такое понятие, как спуфинг. То есть оно заключается в том, что мы с Земли искусственно подменяем сигналы спутников своими сигналами. Приемник GPS, за счет того, что наши сигналы более сильные, чем сигналы спутников, он начинает верить нашей информации.
Саме так росіяни, ймовірно, намагаються ввести в оману високоточну західну зброю, що є у розпорядженні ЗСУ. Для цього використовують засоби РЕБ – радіоелектронної боротьби. Створюють такий собі невидимий щит, який може збити з курсу і дрони, і розумну зброю.
РЭБ в простонародье – это глушилки, то есть это устройства, которые могут глушить определенный сигнал. Можно глушить абсолютно все сигналы. РЭБ, он достаточно большой, и разновидностей его много.
І це те, що регулярно дошкуляє українським військовим на фронті. А тому ЗСУ розгорнули на російські реби справжнє полювання.
Це відео з'явилось в мережі на початку листопада. Дрон, яким керує український військовий, наносить цілеспрямований удар по трьох антенах, що встановлені на даху будинку. Це знищення російської системи радіоелектронного придушення «Поле-21». Вона здатна заплутати хаймарси, збити з курсу високоточні снаряди «Екскалібур» та впливати на безпілотники. Фактично через неї дрон, що підлітає до ворожих позицій, стає немов іноземець, який опинився в чужому місті без навігатора.
Российская Федерация, к сожалению, является лидером по РЭБу в мире, потому что я когда-то пытался считать, после там 50 или 60 типов РЭБа я уже сбился. Вот. Они есть у них самые разные, под самые разные задачи.
Ворожі РЕБ можуть працювати на трьох рівнях: тактичному на відстані до 50 кілометрів, оперативно-тактичному до 500 кілометрів і стратегічному більше 500 кілометрів.
Вони зробили висновки під час війни в Грузії у 2008 році. Після цієї війни вони вклалися достатньо непогано в розвиток саме таких от радіоелектронних систем, в першу чергу комплексів радіоелектронного подавлення.
Росіяни дуже активно використовували ці системи під час окупації Київщини. Однак, коли війна перейшла у фронтове протистояння на сході та півдні, ці комплекси виявились дуже вразливими.
Любой такой комплекс, который расположен близко к линии фронта, там 5 километров, 7 километров, он моментально будет идентифицирован нашими аэроразведчиками и уничтожен. Он на гусеницах, он неповоротливый, его тяжело спрятать. То есть, и когда россияне это поняли, оказалось, что их техника неэффективна. Мы же сделали свою ставку на мобильность. То есть у нас основной комплекс РЭБа украинский «Буковель» собран на базе пикапа. У нас второй комплекс «Нота» собран на базе пикапа. Это ребята приехали, мгновенно развернулись, поставили антенны, поработали.
Відтак росіяни почали теж переформатовувати свої реби. Коли сили оборони опанували дрони камікадзе, окупанти знайшли протидію – компактні реби, які назвали окопними. Наприклад, як ось цей комплекс «Стриж». Ось так він виглядає на ворожих позиціях.
Деякі комплекси достатньо хитрі, тобто вони моніторять радіоелектронний простір навколо, вони помічають цей дрон, який підлітає, вони не спрацьовують. А коли він потрапляє безпосередньо в зону дії вже комплексів радіоелектронної боротьби, тобто сигналів для подавлення, простою мовою, скажімо так, вони вмикаються автоматично і душать цей дрон для того, щоб він не міг бути використаний.
А ще росіяни й самі почали робити такі безпілотники. І тепер, зізнаються українські військові, ворожі FPV-дрони – це найбільший головний біль для нашої піхоти.
FPV зараз досить велика загроза для піхоти і для нашої техніки. Росія заявляє, що вони там чуть би не мільйонами в день виготовляють, але це Ну, здебільшого це брехня. Вони, можливо, чимось краще в цьому розвинуті, так як співпрацюють напряму з Китаєм, в них це все пришвидшено.
Але якщо окупанти, аби захиститись від FPV-дронів, зосередили власне ПК на збільшенні обсягів виробництва компактних ребів, то у України з цим виявились деякі складнощі.
Це дуже-дуже складно, так як в нас не розвивалось, ну, 30 років засоби РЕБу, ми використовували тільки ті, що були. І на ентузіазмі спеціалістів, які є зараз, програмістів, які є, вийти на такий рівень, я думаю, це роки будуть. Але розвиток іде щоденний.
Тепер розробка і впровадження сучасних українських систем РЕБ – один із найбільших пріоритетів. У цю гонку активно вступили приватні компанії. І як все відбувається, фактам тижня показують наочно. Це випробувальний полігон «Крук», де українські аеророзвідники навчаються роботі та протидії дронам. Тут чимало хитрощів і секретів, і не про всі тут готові говорити. Але про те, що можна, щоб не нашкодити, все ж співробітники компанії-розробника РЕБ-системи розказують і показують. Виявляється, у багажник звичайного пікапа може вміститися безліч дієвого обладнання. За кілька хвилин у полі розгорнутий цілий арсенал різних систем, як знешкодження, так і розвідки. Засіб радіоелектронної розвідки фактично це очі, які бачать в даному випадку до 15 кілометрів. І ця система може відстежувати до 200 дронів одночасно. А ось і так званий окопний РЕБ. Виробник дав йому промовисте прізвисько «Рогатий».
Він перекриває частоти переважної більшості FPV-дронів, які літають, і дрон просто не долітає до позиції. Він падає там на 200-250 метрів, але принаймні не влучає в ту ціль, в яку він намітив.
За словами керівника компанії, в ідеалі такі рогаті мають стояти на кожному українському танку і в кожному окопі. Однак розробники пішли ще далі і винайшли тактичні РЕБ-рюкзаки.
Є категорія людей, які ходять на штурм посадки, які ходять на медевакуацію поранених, які ходять на розмінування. І це все цілі для нашого ворога. Тому буквально за 2 тижні у нас з'явився ось такий рюкзак, і вже якась певна група людей може вийти на своє завдання, яке їм потрібно виконати.
А це флагманська розробка компанії – антидрон-рушниця.
Вона блокує 6 каналів зв'язку різних, тобто це і відео, фото, керування, супутник GPS, і також вона ефективна в тому числі проти FPV-дронів.
Розробники пропонують випробувати її прямо на місці. Для цього в навчальному центрі нам дають дрон, який ми маємо знешкодити, звісно, умовно.
Направляю рушницю в напрямок дрону. Ми вже впливаємо на дрон. Його хитає, він втрачає керування. Зараз повинні в нього відмикнутися мотори, і він впаде.
За лічені секунди коптер пікірує на землю. Зазвичай це відбувається на відстані 200-300 метрів, аж до 700, але зараз ми збили дрон, ну, близько, близько на 50 метрах. Ось він лежить, і виймаємо акумулятор, так, і потім. Ага, ну і все. От уявімо, якщо це був би ворожий дрон, то він переходить на службу до ЗСУ. Але забагато систем РЕБ на фронті – це теж не зовсім добре, адже глушилки не працюють в один бік. Там, де не можуть літати ворожі дрони, не зможуть літати і свої.
Умовно кажучи, вони наситили фронт дронами FPV, ми наситили засобами тактичного РЕБ. Вони зараз починають мігрувати по частотам, ми починаємо перекривати ці частоти. Це така погоня безкінечна просто. Я думаю, що в перспективі умовно року з'являться певні технології.
Але що ж в такому разі може бути дієвим? Відповідь нещодавно запропонували у Мінцифрі – програмувати дрони так, щоб вони знищували ворожий РЕБ навіть в умовах радіоперешкод. Фахівці називають це системою машинного зору.
Оператору достаточно поднять дрон вверх, долететь до цели, выбрать квадратиком цель, и дальше дрон ее доведет сам. То есть даже если связь потеряется, даже если будет работать РЭБ-купол, даже если будет цель в движении, то есть все равно машинное зрение ее доведет.
У цій війні наосліп, на жаль, не допоможуть західні союзники, адже дрони та реби настільки сильно змінили тактику на полі бою, що військові підручники та численні види озброєння залишились у минулому. Українські бійці постійно змінюють підхід до радіоелектронної боротьби, де головний акцент не на кількості, а на точності і технологічності. Водночас ворог намагається перехопити методи наших сил оборони. Але у цій гонці, хоч і переважає по кількості, але якісно він все одно відстає. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.